Всім привіт, і це нове відео по Clash Royale. Так, ну, це ще й перше моє відео взагалі на українському каналі по Clash Royale. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж буде далі. Перше відео все-таки, що ми, я план, планую далі робити з цим каналом, які що тут я буду знімати. І все це ми обговоримо сьогодні. Так. Воно буде таким невеликим, воно буде вступним відео на мій канал. Вот. Я навіть не знаю, що такого почати. Напевно, що ж буде на моєму каналі? На моєму каналі буде тільки Clash Royale. Поки що, поки що я далі, далі не знаю, чи що буде ще. Поки що я тільки думаю, що буде Clash Royale. Тому що із всіх ігор, що є у Supercell, то мені більше подобається все-таки Royale, Clash, Clash Royale. Бо ось. І я вам так скажу, мені трохи буде важко, тому що я не привик говорити українською мовою. Я привик говорити російською, і дуже буде важко мені пристосуватись до українського каналу. Це, це ще одне. Ось. Ну я думаю, що я якось впораюсь. Ну а якщо я десь щось сказав неправильно, то ви все-таки поправте мене в коментарях. Ось. Ем, коли буде більше... А ні, ні, це трохи, це трохи пізніше. Ем, що буде саме на каналі? Я думаю, поки що в мене є три ідеї. Поки що в мене є три ідеї. І це перша ідея буде... Е, ми будемо піднімати арену, буде путь там на арену чотирнадцять, п'ятнадцять і так далі. Це буде. Далі у нас буде іще... Е, буде іспити. Да, ми будемо проходити іспити. Я, е, при, при, я попереджую, що я нуб, нуб в цій, в цій грі трохи, і іспитання ідеально я проходити не буду. Я вам гарантую це, тому що ну, це прям жорстко. Да. Це друге. Третє. У мене є рубрика, яку ми будемо, напевно, тест, трохи такого, будемо тестувати ваші колоди. Типа ви будете говорити мені в коментарях, е, або, да, поки що в коментарях. Ви будете говорити мені, яку свою колоду там, пишіть, е, яку ви хочете, щоб я її потестував, отак далі. І це ж таке буде. Я поки придумав цю рубрику, поки создавав цей, цей канал.
Ось. Ну і вроді би все, що я хотів, я сказав. А ні, і ще одне. Буде, коли буде чуть більше підписчиків, то я напевно создам телеграм-канал, може даже дискорд канал, хто його знає. Ось, це все. Ну і може колись створю клан в Роялі. І я буду далі. Я, я хочу розвивати все-таки український канал і український рояль, тому що, ну, там багато є, я бачу, що є багато українських таких челіків, які цікавляться роялем. Ось. Ну, от і, в принципі, все, що я хотів сказати на це відео. Я думаю, воно вам сподобалось. І ви поставите лайк, розкажете своїм друзям, поділитесь, ну да, поділитесь цим відео, підпишитесь на канал, поставте лайк. І це все, що я хотів сьогодні сказати. До нових зустрічей і всім пока.